Привіт, я Олександр Бондаренко, Бюро інвестиційних програм, і сьогодні про економіку війни і що буде далі. Отже, майже рік війни, Україна має багато втрат, багато інфраструктурних економічних руйнувань. Сьогодні поговоримо про ці цифри. Отже, скільки Україна втратила у мільярдах доларів? За оцінками експертів і інститутів, які досліджують руйнування, приблизно 140 мільярдів доларів прямих матеріальних втрат на сьогодні має Україна. Що сюди входить? Це, по-перше, житлові будинки, більше 100 тисяч житлових будівель наших громадян України зруйновано, на жаль, це квартири, це приватні будівлі, тільки один Маріуполь чого вартує, на жаль, Сєвєродонецьк, інші міста, де люди втратили свої домівки. Це більше 50 мільярдів доларів ми понесли, на жаль, збитків через руйнування домівок людей. Друга стаття збитків по своїй величині – це дорожна інфраструктура, мости. Це більше 8 тисяч кілометрів доріг повністю зруйновано. Звичайно, це східні області України. Також більше 300 мостів зруйновано, деякі з них були відновлені, це на території Харківської області, де окупована, яка, на щастя, була у Києві, ви знаєте, у Бучі, Ірпені йдуть відновлення мостів, але дуже багато залишається пошкодженими, зруйнованими, і це десятки мільярдів доларів. Також дуже багато руйнувань Україна понесла в енергетичній інфраструктурі, і саме через це відключає світло. Тобто ми не можемо говорити про конкретні дані по кількості зруйнованих ТЕС і теплоелектроцентралей, тому що це є закрита інформація і ворог може дізнатися. Але це знов-таки це десятки пошкоджених об'єктів, і постійно ви бачите прильоти. Це більше 5 мільярдів доларів на таку суму пошкоджена енергетична інфраструктура. Сюди входять і теплоелектростанції, теплоелектроцентралі, гідроелектростанції, сонячні, вітрові електростанції, які були зруйновані на територіях Херсонської, Миколаївської областей. Там дуже багато відновлювальної енергетики. На жаль, вона вже втрачена. Ну, будемо відбудовувати далі після перемоги. І сюди також входять пошкодження інфраструктури енергетичної, яка передає електроенергію, не тільки генерує, але і транспортні магістралі, тобто це так називаємо ТПшки чи трансформаторні підстанції, як Люди кажуть. Тому ось ця інфраструктура потребує дуже швидкого відновлення, аби ми з вами, економіка працювала, аби підприємства, промислові підприємства в першу чергу могли працювати за сталими режимами, включати конвеєри, планувати своє виробництво, здійснювати експортні поставки, тому що це дуже важливо для подальшого розвитку економіки і нарощування експорту. Якщо підсумовувати 2022 рік, які цифри мала економіка України, то це падіння експорту на 35%, це падіння ВВП приблизно на 30%, тобто третину валового внутрішнього продукту ми втратили через повномасштабне вторгнення країни-агресора, через війну. По безробіттю середньозважена цифра була десь 30% безробіття, тобто майже кожен третій економічно активний українець був у стані пошуку роботи і не мав її. Також індекс споживчих цін сягнув за офіційними даними 28%. Ми бачили з вами, що на поличках товари здорожчали дуже сильно, вище, ніж навіть 30%, то по нашим даним це приблизно 32-35% становила інфляція споживчих цін на товари, які у нас у продуктовому кошику. І що ще сказати, 23-й рік буде теж не дуже простим за економічними дослідженнями і прогнозами, але ВВП вже почне зростати, якщо говорити про прогнози відновлення в 2023 році, тобто за прогнозами НБУ це буде 4% зростання ВВП, це буде 20% відсоток безробіття, рівень безробіття, тобто буде більше роботи у людей. І, відповідно, індекс споживчих цін, інфляція, іншими словами, буде припадати, тобто спадати, і десь прогнозується на рівні 15-18%, що вже більш помірний абсолютно результат, якщо порівняти з 2022 роком, коли ми з вами не встигали за підвищенням цін, і це було дуже, це вдарило, по суті, негативно по купівельній спроможності українців. І ми стали менше покупати, ми стали заощаджувати гроші, асортимент продуктів і товарів, які ми купуємо, зменшився. І це, звичайно, вдарило по українським виробникам, по українським торговим компаніям.
Рітейл це дуже відчув на собі, поніс втрати теж у обсягах продажах, у рентабельності, у прибутковості. В принципі, весь бізнес ми бачимо, що втратив від 10 до 30% у своїх продажах, у обсягах, у тонажі. По різних галузях різна інформація, але дійсно рік був дуже складний. Україна втратила прямо от матеріальними збитками, тобто це зруйновані будівлі, дороги, садочки, школи, університети. Дуже багато, на жаль, втрачено в освітній сфері, лікарень дуже багато розруйновано ракетами. Тобто це сотні, сотні будівель, кожна з яких вартує 2, 5, 10 мільйонів доларів, якщо будувати з нуля зараз по поточних цінах ці будівлі. Тому це дійсно складається, всі ці зруйновані інфраструктурні і соціальні об'єкти у мільярди доларів. Але це 140 мільярдів, це тільки прямі матеріальні збитки. Ще є збитки, які рахував Світовий банк і наш уряд, і десь збігаються в оцінках, що є збитки це від втраченого ВВП, тобто ці 30% втрачених ВВП, є неотриманий прибуток від підприємств, які, власне, закрилися чи стали на паузу роботи, чи збанкрутіли. Є зруйновані, до речі, підприємства, і це суттєво постраждав наш металургійний комплекс і два найбільших металургійних комбіната ММК Ілліча і Азовсталь, які сумарно вартували приблизно 5,5 мільярдів доларів. Їхня капіталізація була. Тобто ці великі підприємства, якщо порахувати їхню вартість, то більше ніж 15 мільярдів ми втратили у зруйнованих підприємствах промислових, знов-таки, на жаль. І ці всі збитки, якщо порахувати із втраченими прибутками, із втраченими бізнесами, і найголовніше, я думаю, що це втрачений інтелектуальний капітал, ті 8 мільйонів людей, які поїхали до Європейського Союзу та інших країн, в Канаді дуже багато, то це наш якраз втрачений інтелектуальний людський капітал на роки вперед. Дуже важливо поговорити потім, як ми будемо повертати, за рахунок чого, яких інструментів і чому люди зможуть повернутися. І от якщо порахувати всі ці збитки, перелічити, то разом буде десь 700-750 мільярдів доларів на сьогодні через війну втратила Україна. Це колосальна сума, це просто неперевершена до сих пір сума. І питання, звідки ці гроші брати на відновлення України. Перше, що нам, економістам, експертам, здається знаки, що треба робити, це ті 300 мільярдів доларів, які Заморожені на рахунках європейських банках в Америці, які належали Російській Федерації, країні-агресору, країні-терористу. Ці 300 мільярдів доларів їхніх золотовалютних резервів треба забирати. І зараз я знаю, що наша команда Мін'юсту і решта юристів працює над цим, але для цього треба прийняти низку європейських законів. Тому як тільки будемо готові, ці 300 мільярдів, власне, будуть використані на відновлення будівель, економіки, інфраструктури і так далі. Але дуже важливо розуміти, що оці 140 мільярдів втрачених, будівель, компаній, автомобілів, все, що було зруйновано, от якщо їх все купити, відремонтувати, побудувати назад, то це не значить, що ми будемо з вами жити в тій економіці, яка була в 2021 році. Якщо от просто це важливо економічно розуміти, що якщо просто відбудувати все так, як було, це не значить, що економіка буде розвиватися. Чому? Тому що не будуть працювати підприємства, частина людей вже поїхала в Європейський Союз, нема працівників, нема керівництва чи власників бізнесу, тобто не крутяться економічні колесики, не працюють компанії. Частина підприємств вже закрилася і збанкрутіла за цей рік, і треба саме інвестувати і створювати умови для розвитку малого середнього бізнесу. Це важливо розуміти, що просто відбудувати будівлі і дороги, які власне були зруйновані, цього замало, на жаль, на сьогодні. Тому треба окремі програми вже зараз планувати і здійснювати для малого середнього бізнесу. Важливо говорити, а що далі, що ми будемо робити, аби економіка України відновлювалася і розвивалася надалі. Тому що відбудувати дороги, відбудувати мости і будівлі, школи, лікарні – це важливо, це треба робити, щоб були умови, де ми з вами жили, навчали дітей, ходили, лікувалися і так далі. Але економіка від цього не буде працювати. Економіці потрібні живі підприємства, живі фінансові можливості для взяття кредиту для будівництва. І ми в першу чергу думаємо, що мають бути створені певна інфраструктура, певні умови і фінансові, і по суті екосистеми для того, щоб бізнес розвивався. Ну, по-перше, маємо створити чи за допомогою міжнародних партнерів, чи самі фонд фінансування малого середнього бізнесу, який постраждав найбільше під час війни, на жаль. І це компанії сімейного типу, чи де ФОП, чи там є один власник і два співробітники, тобто це мікро і малий бізнес, який вимушений був закритися чи поставити на паузу свою діяльність. Тобто маємо створити фонд фінансування бізнесу, Це буде гроші там на 5, 7, 10 років під невеличкі відсотки, без таких жорстких правил по залогах і персональних зобов'язаннях, як зараз це банки роблять. Ясно, у них дуже підвищилися стандарти по боржникам, по кредитним заставам і так далі. Це ускладнює роботу бізнесу, і, відповідно, ставка 27% в гривні річний кредит – це дуже дорого, і багато бізнесів не можуть собі дозволити такі умови, і тим більше їм не дають, тому що потрібна там тверда застава, це нерухомість, це ще що, і люди не хочуть останню квартиру закладати свою власність, щоб взяти кредит на 200 тисяч гривень чи на 500 тисяч гривень. Тобто цих умов зараз нема для кредитування, потрібен цей фонд для мікро, малого і середнього бізнесу. Друга умова має бути інфраструктурні умови, середовища, де робити бізнес. Ми віримо, що це мають бути, якщо казати про промисловість, то це мають бути індустріальні парки. Чому? Тому що там є вже комунікації у більшості індустріальних парків, там є розуміння роботи іншої спільної інфраструктури, у когось вже є офіси, у когось є коворкінги, є вже інфраструктура, де працівникам жити і працювати. Тобто це індустріальний парк в класичному розумінні, це певна екосистема з сервісами, яка вже працює, ти приходиш, будуєш свій завод чи орендуєш індустріальний блок, ангар і працюєш, і вже в тебе є умови, і там є низка економічних пільг, законодавчо затверджених, то ти не сплачуєш податок на прибуток 10 років, ти не сплачуєш ПДВ і мита при ввозі обладнання, і ти на цьому заощаджуєш і маєш певну заплановану рентабельність. Тобто от індустріальні парки мають стати таким інвестиційним магнітом саме для виробничих компаній. А без виробництва не буде жодного майбутнього в економіці України. Це наше бачення, хоча, звичайно, сервісні IT-компанії – це дуже серйозна складова нашої економіки. Військовий режим економіки – це коли промисловість працює в першу чергу, задовольняє військові потреби. Тобто це в першу чергу військово-промисловий комплекс України має працювати на задоволення потреб Збройних сил України, Міністерства оборони, працювати за державними замовленнями. І не тільки військові підприємства, але й, наприклад, підприємства по виробництву продуктів харчування. Тобто їм Міністерство оборони замовляє продукту, їжі, одяг, Різні речі для армії, тому що у нас зараз дуже велика кількість військовослужбовців, і відповідно українські підприємства в першу чергу, тому що ми маємо підтримувати українського виробника і українські компанії, виробляє, постачає Міністерство оборони, воно сплачує згідно з контрактом, відповідно так працює військова економіка. Це перший елемент. Другий елемент, що підприємства, які є критичними для життєдіяльності України, це енергетика, це знов-таки продукти харчування, це комунальні підприємства, вони переходять на режим особливої безпеки своєї життєдіяльності і переїжджають, тобто з окупованих чи там сірих зон, так званих, де дуже складно вести свою господарську діяльність, такі підприємства мають швидко, оперативно приїжджати і далі працювати вже в більш безпечних регіонах, в тилу. В нашому випадку це західні області України. Відповідно, чи сталася ця трансформація, тобто чи перетворилися українські виробники на головних постачальників військово-промислового комплексу, Міністерства оборони, замовлення? Ну і так, і ні. Тобто ми бачимо, що багато зброї і снарядів і так далі йде з-за кордону, більшість насправді. Тому сказати, що українські виробники зброї і знаряддя, обладнання наразі задовольняють навіть там 30-40% від потреб армії чи Міноборони, мабуть, буде не дуже коректним, тому що у нас все-таки зараз більшість йде через імпортної продукції, обладнання і озброєння, і це добре, тому що вона є дуже технологічною, дуже ефективною, і ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам за зброю. Але хотілося б, щоб більше підприємств, промислових підприємств створювалося і розвивалося саме у галузі ВПК, тому що ми розуміємо, що ми зі своїх податків з вами платимо за кожного місяця приблизно 100 мільярдів гривень йде на армію, сюди входить і зарплати військовим, і їхнє харчування, і, звичайно, зброя, те, що ми купуємо. Хотілося, щоб ці гроші йшли в українські підприємства, тому що це знов-таки податки, це робота нашим українським громадянам. По другому питанню, чи багато підприємств переїхало, на жаль, ні. Ми бачимо тільки поодинокі випадки, коли великі чи середні підприємства могли і мали змогу переїжджати. Навіть з Києва хтось переїжджав до Західних областей, наприклад, відома компанія «Аякс» переїхала у Закарпаття, їхній завод з Києва переїхав і переміщений був, і зараз там працює, наскільки я пам'ятаю, більше 300 осіб. Наприклад, з Харкова переїхав Кулінічі, великий завод по виробництву хліба, і це був такий один з таких яскравих прикладів переміщення великого виробничого підприємства, яке виробляє хліб, хлібобулочні вироби. Ось, і деякі поодинокі випадки, коли великі компанії на кшталт МХП, це взагалі велика наша там компанія, яка вже вийшла давно на IPO, відкривала нові філії теж у більш безпечних західних областях. Також, наприклад, відкрилася велика там філія вже логістична, це спільне підприємство у компанії ТІС і Метінвест, групи компанії СКМ. У Мостиській, Львівська область, відкрився великий, він називається Сухий порт Мостиська, він так і називається. Тобто це перевалка залізничним транспортом пшениці, зернових, металів, там дуже великий потужний сухий порт по перевалці нашої експортної продукції в Європейський Союз, тому що це, відповідно, кордон України і Польщі. Тобто такі були, ну, приклади і кейси по релокації, відкриттю філій всередині групи компаній. Також були і приклади, коли українські компанії купували якісь заводи в Європейському Союзі, таким чином активізували свою експортну діяльність. Наприклад, група компаній «Біосфера» з Дніпра купила завод в Румунії, відомий там австрійський бренд Alufix, наскільки я пам'ятаю, і вони зараз будуть розвивати продажі своєї побутової групи товарів для кухні, для домогосподарств в Європейському Союзі. Таким чином, і це вже насправді не перший приклад купівлі заводів в Європі цієї компанії саме. Наполягаю на тому, що основа економічної стратегії України — це має бути експорт, експортні виробництва, експортні сервісні компанії, тому що у нас дуже талановиті маркетологи, дизайнери, архітектори, креативні люди. Тобто експорт, експорт, експорт – це тільки те, що виведе нашу економіку хоча б у стан другого ешелону європейських країн з emerging markets, тобто це економіки, які розвиваються, тому що нам потрібно мати хоча б там 5, 7, 8% щорічного зростання ВВП, щоб наздогнати Польщу за наступні 10-15 років. Ось, і тому експортно орієнтовані підприємства, експортні стратегії мають стати серцем розвитку економіки. Чому ми цим і займаємося? Якраз в індустріальних парках мають бути створені експортно орієнтовані виробництва. Тому бажаю нам гарного року, стабільності і щоб ми з вами економічно зростали.